Добрий день, шановне товариство! 10 листопада 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Сьогодні у нас свято День виноградаря та винороба. Вітаю вас святом, бажаю вам всім успіхів у вирощуванні сонячної ягоди та виготовлення дуже прекрасного натурального напою з цієї ягоди. І хочу вам показати ще, в якому стані на сьогодні мій виноградник. В основному винограднику обрізку закінчив, будемо готувати його до зими, до прикопування. Виноград я вкриваю, так що буде вкриватися. Хочу показати фрагмент обрізки, щоб для починаючих виноградарів, навіть сьогодні мене запитували, як правильно обрізати виноград. Так от показую. Це у нас кущ Аркадії, двоплощинне формування, шпалера. Ото що ми маємо. Від рукава вся стара лоза вирізана, залишена плодова стрілка одна, залишена плодова стрілка друга, щоб перекрити середину куща. І залишена плодова стрілка третя. Потім ми собі виберемо їх, як краще сформувати. І отак у нас буде на нижній дріт. Оця є стрілочка і оця є. А потім ми при нормуванні лишні пагони заберемо, виберемо котрий кращий. Ця плодова стрілка піде в цю сторону, щоб закрити середину куща. От таким чином. Таким чином у нас буде сформовано виноградний кущ. А далі формуванням ми доб'ємося нормуванням того, що нам потрібно, який нам потрібен результат. Ось так. Ну що ж, будемо вкривати і зимувати. Всім міцного здоров'я, ще раз святом. Найшвидшої перемоги всім бажаю. До побачення.